О, бутилочку відкриваю. О, і так собі. Ну, то ти священник. То складаю і несу.
Бабі Стефі 83. Та попри поважний вік, жінка щодня сортує сміття, акуратно ділить окремо скло, пластик та папір, бо так, каже, вчив у церкві священик.
Теж віднести треба. О, я поставила о папір.
А це той самий отець Василь. Саме він привчив не тільки пані Стефу, але й усе село сортувати відходи. А живе у Більшівцях зо 2000 люду. Священик розповідає, попервах років з 10 тому, коли тільки розповідав вірянам про жахливу екологічну ситуацію, ті лише відмовчувались.
Казали, немає про що говорити в церкві, аж по пляшки, про фоси, що забруднені, про сміття.
Та 63-річний отець і не думав полишати тему екології, бо просто не міг миритись із тим, що люди геть не дбають про природу. Про те, що довкілля треба берегти, а не знищувати, повторював при кожній нагоді. Без таких повчань не обходилась жодна недільна служба та проповідь.
Говорю проповідь, якщо є така тема, що можна там щось влучити такого із навколишнього середовища, бо, звичайно, це все Бог сотворив для людини. А заповідь Божа каже, не вбивай. А тим самим, що ми підпалюємо сміття, ми вбиваємо, затроїмо, забруднюємо середовище навколишнє.
І хоча повільно рік за роком, та слова отця Василя таки дали результат. Сортувати відходи, як це не дивно, спочатку почали люди старшого віку, та отець переконує, поступово до порядку привчить і сільську молодь.
Старші люди завжди були відповідальні. Священник сказав, це є святе. Ну, молодь трошки по-іншому дивиться, вони собі хочуть, знаєте, так, як вони хочуть. Але я теж їм казав, ось скажіть мені, чи вам приємно сидіти на смітнику? На якому смітнику? Прошу дуже. Маєш лавка, ви тут сиділи. І скільки тут соняшнику ви налузали? І вам приємно тут сидіти?
Тим паче, що сортоване сміття є куди подіти, бо півроку тому отець з допомогою церкви встановив у Більшівцях спеціальні контейнери.
Це один із 11 майданчиків. От, бачите, все є описано, де, що людина повинна принести і там опустити.
Він в церкві розказував, щоб людям всім, як має бути Роздільний має весь спосіб бути. Бутилки до бутилок, скло темне, скло біле.
Микола Громадюк – прихожанин церкви Різдва Христового. Чоловік одним із перших у селі став сортувати сміття. Каже, за півроку завдяки місцевому парохові село стало значно чистішим, а люди почали думати не тільки про себе.
Я бутилки впресовую, щоб більше місця було для других людей, щоб не тільки я один кинув, а щоб більше людей мало змогу кинути такі відходи.
Раніше, розповідають місцеві, зі сміттям справлялись самотужки, складали на машини і вивозили у поле чи у найближчий ліс. І мало кого цікавило, що ж буде далі. Та зараз, хваляться, усе змінилось.
Машини приїжджають, забирають нас, але теж везуть десь в поле на сміттєзвалище таке. Але це не вихід. Пора привчатися трошки до порядку якогось. Бо за часи Союзу ми відвикли, що треба берегти здоров'я, все закопували в землю, в землю. Я виніс, суто викинув і все, посортував, мені це не важко.
Посортовані відходи відправляють до Івано-Франківська. Там утилізовувати їх допомагає екологічне бюро Української греко-католицької церкви. За півроку селяни уже двічі здавали відсортовану сировину і навіть на цьому заробили. За 2000 гривень купили саджанців і так завдяки відходам у центрі села поблизу школи посадили новий яблуневий сад. Отець Василь каже, попереду ще багато роботи, бо навіть у його Більшівцях ще не всі навчились давати раду із відходами. А йому уже телефонують парохи із сусідніх сіл, просять, аби допоміг і там вирішити проблему із непотребом.
У нас мета одна є, щоб очистити довкілля від сміття, щоб навчити людей трошки ставитися обережніше до навколишнього середовища, до природи. Бо це гріх тяжкий, якщо ми так будемо зневажати природу.
Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.